Низку заходів до Національного дня ферми провели на Тернопільщині 4 вересня. Працівники цієї сфери мали можливість почути виступи колег, перейняти їх досвід та поділитися власним, а також оглянути ферми та ознайомитися з особливостями їх роботи. У селі Великий Ходачків зібралися сотні фермерів та людей, дотичних до аграрного сектору з різних областей України. Досвід переймали на базі компанії АПС, що вже понад 25 років успішно працює на Тернопільщині. Зараз компанія активно розвиває тваринництво.
Майже з самого початку свого заснування компанії ми почали займатися тваринництвом. На сьогодні ми входимо в п'ятірку найбільших виробників свинини в Україні, входимо в трійку найбільших виробників молока в Україні. Звичайно, ми на цьому не зупиняємось. У нас є свої амбітні плани, і ми рухаємося в напрямку розвитку тваринництва, розуміючи, що за цим майбутнє нашого аграрного сектору.
Андрій Баран розповів фермерам про історію, успіхи, особливості функціонування підприємства та майбутні плани, а також поділився досвідом компанії.
Ці питання всі сьогодні будуть говоритися, як сьогодні збільшувати продуктивність, як сьогодні більш ефективно займатися годівлею, лікуванням, утриманням, тобто є можливість обмінятися думками. Так само будуть обговорюватися питання, як зменшити сьогодні, здешевити продукцію, яку ми виробляємо. Тобто мова йде про собівартість нашої продукції. Ми маємо бути конкурентами з нашою продукцією на ринках, як внутрішньому, так і, звичайно, виходити на зовнішні ринки.
Однією з ключових тем обговорення під час заходів стала молочна галузь України, яка, попри війну, продовжує розвиватися і має чималі успіхи завдяки роботі аграріїв.
Молочне скотарство України, молочна галузь демонструють дуже суттєву стійкість і волю, і жагу до відновлення. Тому що, попри те, що ми маємо скорочення поголів'я корів в Україні, в першу чергу в присадибному секторі, але також і в промисловому секторі, Україна за 2024-2025 рік вийшла на показники переробки молока на харчову продукцію на рівень 2021 року, довоєнного. Це сталося в першу чергу не за рахунок розширення поголів'я корів на молочних фермах, а за рахунок підвищення їхньої продуктивності.
Успіхи України у розвитку сфери відмітила й представниця Нідерландів, країни-партнерки української молочної галузі.
Дякуємо вам за вашу гостинність та за те, що ви показали не лише ферму, а й поділилися своєю історією розвитку, надали чудовий приклад технологій, підходів та рішень, які працюють.
Як Нідерланди ми вже давно підтримуємо молочний сектор в Україні. Ми вважаємо, що існують можливості для співпраці у обміні нашим досвідом та знаннями, особливо коли йдеться про добробут та здоров'я тварин.
До слова, фермерам та працівникам аграрного сектора у межах заходів провели екскурсію по території компанії АПС. На фермі у селі Великий Ходачків демонстрували одну з найефективніших молочних порід – корів джерсеїв, а також відвідувачам показали кормозаготівельну техніку в роботі та статиці на полі. До заходів долучилося чимало представників різних підприємств.
Компанія займається постачанням ветеринарного обладнання. Саме на цьому заході ми обмінюємося інформацією зі спеціалістами. Вони несуть це в маси і також обмінюються між собою інформацією. Тобто це популяризація товару, популяризація інформації далі. В захваті від заходу, в захваті від організації, завжди на вищому рівні. Дуже висока активність людей була, всі цікавилися.
Компанія займається виробництвом спермопродукції, як гранул, так і паєт. Працюємо з бугаями вітчизняної селекції і не тільки. Перше, що хочеться більш детально подивитися на нові технології, хочемо знати новинки і бути на ринку в тренді.
Заходи до Національного дня ферми провели на Тернопільщині вперше. Представники влади зазначають, що такі події важливі для розвитку аграрної сфери України, яка в свою чергу є вагомим рушієм економіки на шляху до перемоги у війні.
Дуже важливо, що такі національні дні ферми відбуваються на базі підприємств. Мені приємно, що це у нас на Тернопільщині стало майданчиком, стало платформою для цього дня, Національного дня ферми. І я думаю, що сьогодні гості зі всієї України, аграрії побачать сучасні технології, побачать сучасне виробництво, тобто це нове обладнання, нові технологічні процеси, нові породи, які сьогодні дають надзвичайно високу продуктивність.
Користуючись великою нагодою, я би хотів подякувати, мабуть, всім тваринникам, які сьогодні розвивають аграрний сектор, а особливо молочно- і м'ясний напрямок великої рогатої худоби. Тому що все, що ми робимо сьогодні, створюючи додану вартість, це точно великий внесок в українську перемогу. От, і ці речі, вони надзвичайно, надзвичайно важливі і надзвичайно потрібні.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.